Всім привіт, друзі! Сьогодні маємо дуже неприємну ситуацію, дуже неприємну новину. Будемо говорити про поляка, який в Познані має хостел на цілих 450 чоловік. Там проживають українці, він отримує майже мільйон злотих коштів від держави щомісячно на утримання цих біженців з України, і при цьому вони всі проживають просто в нелюдських умовах. Ми зараз про це все більш детально поговоримо. Якщо хтось, до речі, з глядачів проживає в тому хостелі або знає людей, які там проживають, пишіть про це в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Також не забувайте ставити лайки цьому відео, ділитись ним, щоб побачили цю інформацію якомога більше людей. Можливо, коли справа набере якогось розголосу, то влада міста Познань буде активніше вирішувати цю проблему. Отже, близько 450 біженців з України проживає в нелюдських умовах в одному з познанських хостелів. До редакції газети «Виборча» надійшов лист від незадоволених мешканців хостела, що знаходиться на вулиці Варшавська, 39/41 в Познані. І, як стало відомо, в жителів в гуртожитку бояться вголос говорити про свої проблеми і якісь там якось нарікати на проживання, оскільки кругом в хостелі стоять камери, і як тільки вони починають прирікатись, власник хостела приходить і їх просто виганяє, а там проживають в основному жінки з дітьми, і яким просто далі немає куди йти. Зараз ми маємо також короткий уривок з листа. Тут є така собі вибірка найголовнішого для того, щоб побачити, наскільки жахливими є умови проживання в тому хостелі. Авторка листа сама розповідає, що проживає в хостелі разом з дітьми. Її чоловік є військовослужбовим і на сьогоднішній день знаходиться якби на фронті. Жінка ходить на підробітки, але цих грошей не вистачає на оренду окремого житла, бо ми всі знаємо, наскільки висока орендна плата зараз в Польщі практично в кожному місці. А якщо десь вона є і низькою, то там просто-напросто немає жодної роботи, бо це в якихось там забитих селах. Отже, лист. Їжі на всіх не вистачає. Я працюю, тому намагаюсь не брати їжу, щоб вистачало іншим. Кухні є разом з туалетами, в електроблоках плавляться дроти, діти брудні, бо гаряча вода є лише 2 рази на тиждень. Кажуть, що котел зламався, а газ дорогий, і що це ми винні, бо йде війна. Дах дірявий і тече. Грію воду в чайнику і перу руками, бо тільки 3 пральні машинки на 450, друзі, чоловік. І немає можливості випрати білизну, бо розклад розписаний на 3 місяці вперед. Діти не мають можливості та умов для навчання, навчаються на підлозі, перераховує авторка листа.
В гуртожитку проживають переважно жінки та діти. Діти шкільного віку ходять в сусідню школу. Директор закладу, тобто директор школи, знає про такі нелюдські умови, в яких проживають українці, але на сьогоднішній день директор школи вибирає замовчувати і не повідомляти відповідні служби, не писати якісь скарги і абсолютно ніяк не вибирає допомогти тим жінкам та дітям, які змушені були тікати зі своєї країни і знаходити прихисток в Польщі. В будівлі проживає, як я вже казав, близько 450 чоловік. За кожну з цих людей власник отримує, увага, 70 злотих на день. Тобто це навіть не тих 40 злотих, які були по програмі 40+, а цілих 70 злотих на день. І на ці кошти цей власник цього хостела, він мав би забезпечити достойне проживання, достойне харчування для біженців, яких він приймає. І, звісно ж, ми розуміємо, що там досить багато грошей йому б залишалося, але він вибирає залишати практично всі кошти собі. При такій кількості біженців там він отримує близько 950 тисяч злотих від держави на утримання цих біженців на місяць. Друзі, тільки уявіть собі, 950 тисяч злотих. За ці кошти можна було б і довести до ладу якось і умови проживання там, і провести відповідно ремонтні роботи, і забезпечити їх якоюсь технікою, якої вистачало б. Але бачимо, що цей крахобор просто забирає всі кошти собі, і можна сказати, що він займається відкритим мародерством, заробляє на ситуації, яку спричинила війна в Україні. Було декілька перевірок, і тут також дуже смішно. Я вже розумію, що цього чоловіка покривають дуже багато різних служб, які також, скоріш за все, в долі з ним знаходяться. Тому як Санепід наклав на власника будівлі два штрафи, друзі, 500, а другий раз 1000 злотих. Нагадаю, що він майже мільйон злотих отримує щомісячно від держави. І тут приходить санстанція і накладає йому 500 злотих штрафу. Він також Санепід сповістив повітового інспектора будівельного нагляду міста Познань та міське управління Державної пожежної служби про численні санітарно-технічні та гігієнічні порушення. Ну і наразі жодної відповіді ані від цього власнику хостела, ані від Ужонда Воєвудського міста Познань. Немає жодної інформації, тобто вони на сьогоднішній день ігнорують всю цю інформацію. І тут закрадається питання, чи Чи не є вони так само в долі з власником цього хостела, і чи немає ще там якихось таких махінацій, де вони просто відмивають кошти, які виділяються на допомогу українським біженцям. Друзі, дуже буду вдячний, якщо ви якось в контактах якісь або інстаграми, або електронні пошти, або, можливо, є якась вайбер-група, де спілкуються мешканці цього хостела. Мені дуже-дуже важливо було би поспілкуватися з цими людьми. Я би хотів взяти в них якісь коротенькі інтерв'ю і, можливо, якось допомогти у вирішенні цієї проблеми. Я би також поспілкувався з якби своїми колегами-блогерами, і ми б цю тему дуже якісно і широко освітили для того, щоб допомогти оцим людям і покарати отого ублюдка, який просто заробляє на біді українців. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний вам за контакти, буду вдячний за ваші коментарі з приводу цієї ситуації, за підписку на канал, звісно ж. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.